Робити ремонт в квартирі — це не дуже довго, коли вже маємо оштукатурені стіни, коли маємо виконану стяжку, маємо встановлені радіатори, розведену сантехніку та мінімальну електрику по точкам. Тому не відкидайте цей варіант, розгляньте його. Я зараз знаходжуся в житловому комплексі Гранд Бурже і маю тут повноцінну однокімнатну квартиру площею тридцять три квадратних метри. Ціна гарна, тому телефонуйте, я обов'язково запропоную вам даний варіант, скину планування та розкажу деталі щодо купівлі даної квартири. З під'їзду даної квартири ви потрапляєте в торгівельний центр Сільпо. Тобто, не виходячи із території, ви одразу потрапляєте в торгівельний центр. Ось так виглядає прибудинкова територія житлового комплексу Гранд Бурже.